Шановний пане міністре, шановний пане секретар РНБО, міліцейське керівництво, поки що ще керівники підрозділів служби з надзвичайних ситуацій, шановні представники засобів масової інформації. Основне завдання сьогодні в країні на внутрішньому фронті – це боротьба і перемога у війні з корупцією, яка існує на всіх шаблинах і на всіх ланках. Прийшов час переходити від слів до конкретних результатів. Можу окремо зазначити, що керівництво Міністерства внутрішніх справ зараз здійснює серйозні кроки щодо виявлення і притягнення до відповідальності корупціонерів найвищого ешелону влади. Але корупція в країні і на середньому, і на нижчому рівні. На даному етапі Міністерство внутрішніх справ повинно стати основою боротьби з корупційними правопорушеннями. Урядом, президентом і парламентом прийнято низку рішень щодо нових законів і реальної антикорупційної боротьби і створення як Національної антикорупційної комісії, так і Національного антикорупційного бюро. Сподіваюсь, що в найкоротші терміни глава держави прийме рішення про призначення керівництва Національного антикорупційного бюро, і уряд вже виділив кошти на те, щоб це бюро було створено швидко, ефективно і приступило до виконання своїх обов'язків. Споглядаючи на останні події, в тому числі і рішення судів, коли суди випускають корупціонерів під умовні застави, уряд вносить до парламенту зміни до кримінально-процесуального законодавства і до кримінального закону з метою суттєвого посилення і підвищення відповідальності корупціонерів. В тому числі і з тією метою, щоб за копійчані застави їх не випускали, а потім по всьому світу їх шукали. Окреме питання – це наша співпраця з нашими західними партнерами. Для того, щоб з'ясувати всі фінансові потоки і всеціло розслідувати кримінальні справи, ми разом з нашими європейськими і американськими партнерами будемо проводити спільні Дії для виявлення фактів корупції і для виявлення іноземних компаній, рахунків, карток, власності за межами України, яка належить українським чиновникам, що звинувачуються в корупції. Тому основне завдання, яке зараз стоїть перед країною, це притягнення до відповідальності тих, які розграбовують державу, що знаходиться в стані війни. В рамках реформи Міністерства внутрішніх справ міністром зроблені суттєві кроки, в парламенті вже проголосовані закони, і я хочу підтримати Арсена Борисовича в його дуже ефективній роботі щодо реформування системи Міністерства внутрішніх справ, яке повинно стати взірцевим, зразковим європейським правоохоронним відомством з якісними фахівцями, з високими заробітними платнями для тих міліціонерів і правоохоронців, які борються з організованою злочинністю і корупцією, з новими підходами в служінні українському народу. Тому за результатами цієї колегії просив би, щоб міністр дав чіткі вказівки уряду, що треба робити, які треба закони додатково прийняти і яка необхідна допомога відомству і кожному з вас, хто готовий служити народу України, щоб українські громадяни чули себе в безпеці, а щоб українські корупціонери відчували себе в постійній небезпеці.